Яким чином моя дитина буде отримувати освітні послуги і чи буде це безпечно?
Ремонтні роботи, які відбуваються зараз на даху, вони відбуватимуться.
Я як мама не вбачаю нічого страшного і небезпечного для моєї дитини.
Майже криша, будемо так говорити, закінчена. Немає там техніки, немає кранів, немає машин.
У Зінькові відновив роботу один із двох дитсадків. Він не працював вісім місяців. Увесь цей час у закладі ремонтували дах, який протікав. Деяких дітей батьки перевели до іншого садочка, а деяких вирішили залишити вдома. Нині ж, коли у закладі готові приймати дітей, деякі батьки бояться відводити їх. Чому та що на це кажуть керівництво дитсадка та управління освіти? Про це розкажемо у проєкті Суспільного «Тригернуло». Але перш ніж почати, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Після восьми місяців перерви у Зіньківському дитячому садочкові номер два знову тиха година. Заклад не працював з осені дві тисячі двадцять третього року. Відновив роботу лише цього тижня.
Розпочалися ремонтні роботи в кінці вересня, на початку жовтня дві тисячі двадцять третього року. Десь під кінець вересня, двадцять шостого — двадцять сьомого числа, ми попросили батьків про те, що будуть відбуватися ремонтні роботи даху і садочок ну, припиняє свою освітню діяльність за наказом відділу освіти.
За словами керівниці закладу, ремонтувати дах почали через те, що понад п'ять років він протікав. І протікав настільки, що волога потрапляла аж до самого підвалу.
Моя дитина менша навчалася в дитсадку «Сонечко» до моменту, коли його закрили на ремонт, як нам сказали, на два-три тижні. Ми місяць просиділи просто вдома, тому що два-три тижні ми от їх чекали. А потім ми почали вже думати, що це досить довгий процес, не два-три тижні явно. Ми намагалися влаштуватися в перший садочок, там з якоїсь, не пам'ятаю вже з якої по рахунку спроби ми це зробили.
Особливість у тому, що деякі батьки, зокрема Тамара Ляшенко, хвилюються за безпеку своїх дітей, оскільки дах повністю не доробили, а освітній процес уже відновили.
Наразі ми не побачили документів, що цей садочок прийняли. Але ще один нюанс. Дивлюся, виходять будівельники. Чи вони будуть ходити там, де буде навчатися моя дитина?
І також би хотілося побачити, що на другому поверсі, який дуже постраждав від злив, ну, чи там нічого не впаде на дитину. Хотілося б просто переконатися, що діти в безпеці.
Керівництво закладу та управління освіти запевняють, що все безпечно.
Майже криша, будемо так говорити, закінчена, немає там техніки, немає кранів, немає машин, залишились такі невеличкі нюанси. Але документально ще дах не приймався.
Ремонтні роботи, які відбуваються зараз на даху, вони відбуватимуться, але за відсутності дітей.
За словами Наталії Вітренко, щоб убезпечити дітей, входи на другий поверх перегородили брезентовою тканиною.
Але за вимогою батьків, які були проти цього, чомусь вважали, що ми їх просто закриваємо вхід на другий поверх, щоб ніхто там не побачив якихось там негарних таких наслідків. Я обіцяла, що на понеділок ми всі, все це рештування знімемо. На сьогоднішній день у нас воно вже на третє число, воно у нас все було знято. Я буду пропонувати, якщо батьки будуть не проти, вони можуть подивитися, що відбувається на другому поверсі, і потім ми поновимо свою таку завісу.
Окрім безпеки, у деяких батьків виникають питання щодо наповненості груп, адже на підготовку до нового навчального року закривають інші дитсадки громади. Відтак, єдиний заклад, який працюватиме, це перший поверх щойно відремонтованого садка номер два «Сонечко».
У нас така ситуація, що зараз по всій громаді на літній період закривають одночасно садочки по громаді по всіх селах. І за офіційними даними з сторінки міської ради, там то лі п'ятсот тридцять шість дітей. А потужність ось половини садочка, який фактично є, нам ще не показали, що в ньому завершено будівництво, сто двадцять місць.
Заяв п'ятсот тридцять шість, то це мається на увазі діти з самого народження. Народжуються діти, зразу в дитячі садочки подають заяви. Тому якщо порахувати, скільки в нас діток взагалі відвідує постійно дитячий садочок, це десь сто вісімдесят — сто дев'яносто чоловік. Сонечко – це найбільший заклад, тому на сьогоднішній день його відвідує сімдесят дев'ять чоловік, але вони можуть вмістити ще однозначно. Оце зараз там дітки з двох дитячих садочків. Перший поверх, оце ж сто п'ятдесят потужність, то можуть іще оту, ту частинку вмістити.
А що взагалі говорять інші батьки?
Як тільки закінчився тут, так скажемо, ремонт у, на першому поверсі, ми відвідали нашу групу. Нам сподобалося, і дитина дуже хотіла сюди, тому ми повернулися. Я як мама не вбачаю нічого страшного і небезпечного для моєї дитини в перебуванні в цьому садочку.
Я задоволена, бо все одно виходу немає. І я не переживаю, то, що З ними виховательки наші, нянечки, я їм довіряю.
Що ж, батьки мають повне право на те, щоб упевнитися у безпечності середовища, де перебувають їхні діти. Тому сподіватимемося, що ремонт завершать якнайшвидше, і їм більше не буде за що хвилюватися. До речі, згідно з тендерною документацією, завершити роботи мають до кінця року. А як ви вважаєте, чи виправдані хвилювання батьків? Пишіть у коментарях, ми усе читаємо. сьомого червня російські військові ракетою влучили у приватний житловий будинок у Полтавському районі. З-під завалів дістали жінку віком до сорока п'яти років. Її у тяжкому стані госпіталізували до лікарні. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За його словами, загиблих унаслідок влучання немає. Через уламки пошкоджено щонайменше три будинки.
Вже сьогодні буде організована видача матеріалів першого реагування для того, щоб всі пошкоджені будинки, які навколо, могли забити вікна фанерою, плівкою. Вже сюди виїхала команда соціальних працівників, які розпочнуть обходи території для надання відповідної допомоги. Так само вже розпочнеться консультація, як зібрати документи і які треба для того, щоб відповідно отримати довідки про пошкодження майна.
У Полтаві нарешті відновили цілодобове водопостачання. Це сталося через місяць після того, як на ділянці Супрунівської головної каналізаційної насосної станції виник провал. Тоді через аварію для половини міста обмежили водопостачання. Послугою можна було скористатися лише зранку та увечері. п'ятого червня працівники Полтававодоканалу запустили відремонтований колектор. На ділянці замінили п'ятсот метрів труби. Вартість ремонту підрядник оцінив у дванадцять з половиною мільйонів гривень. Десять з них спрямували із бюджету Полтавської громади. Ще два з половиною мільйони нині шукають, розповів виконувач обов'язків гендиректора Полтававодоканалу Олег Мізік. За його словами, ті матеріали, які пообіцяв надати ЮНІСЕФ на понад вісім мільйонів гривень, Полтававодоканал використає під час ремонту іншої ділянки колектора. На Полтавщині суд арештував частину документів районних військово-лікарських комісій. Зробили це для того, аби перевірити, чи не отримували працівники В Л К неправомірну винагороду за зняття з обліку військовозобов'язаних. Про це повідомили на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. Раніше НАЗК оприлюднило дослідження, де йшлося про те, що у Полтавській області по Україні найбільший показник непридатних до служби у війську – двадцять відсотків серед тих, хто пройшов В Л К та був визнаний непридатним для військової служби. Окрім того, наша область входить до п'ятірки регіонів, де виявили найбільшу кількість людей, визнаних обмежено придатними – тридцять один відсоток від загальної кількості тих, хто проходив комісію дві тисячі двадцять другого року, та тридцять відсотків за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього.
Після оприлюднення цього дослідження у відповіді на запит кореспондента Укрінформу Полтавська ОВА повідомила, що насправді офіційна статистика інша. Зазначили, що за період роботи В Л К в області з травня дві тисячі двадцять третього і по січень двадцять четвертого придатними до військової служби визнано понад шістдесят відсотків жителів області, які пройшли В Л К. Непридатними – близько чотирьох відсотків, обмежено придатними – майже двадцять дев'ять відсотків, а тимчасово непридатними – шість відсотків. Засудили колишнього депутата Полтавської обласної ради від фракції «Слуга народу» Олександра Смірнова. четвертого червня Вищий антикорупційний суд призначив йому п'ять років позбавлення волі із позбавленням права обіймати посади, пов'язані із здійсненням функцій представника влади чи місцевого самоврядування. За даними слідства, Олександра Смірнова обвинувачували у заволодінні ста тисячами гривень, які передбачалися для виплати грошової допомоги громадянам на лікування. Гроші перерахували родичці депутата, яка підробила довідку про захворювання. Підозру оголосили за частиною четвертої статті «Привласнення розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Також про підозру за цією ж статтею повідомили родичці депутата, яка нібито потребувала матеріальної допомоги, та консультантці відділу Полтавської облради, яка допомагала з оформленням необхідних документів. Остання уклала угоду з прокурором і була звільнена від основного покарання з іспитовим строком на два роки, а також перерахувала на потреби Зе Ес У понад сто тисяч гривень. Родичку ж Смірнова Вищий антикорупційний суд виправдав через недоведення вчинення порушення. Вирок можна оскаржити впродовж тридцяти днів з моменту проголошення. Нагадаю, що Олександра Смірнова депутатом Полтавської обласної ради обрали дві тисячі двадцятого року. Він балотувався від партії «Слуга народу». З жовтня дві тисячі двадцять третього він склав повноваження депутата Полтавської облради через кримінальну справу. А що ще важливого трапилося цього тижня на Полтавщині? Пишіть у коментарях. До речі, дізнатися більше новин ви можете на нашому сайті та у соцмережах. Підписуйтеся, щоб бути в курсі подій.